United Media представили список топ-6 ігор, яких не можна купувати в Steam, тому що вони спонсорують Кремль. Тому давайте пройдемося, хоча це очевидний список, але майте на увазі, можливо, хтось не додумається. Це Escape from Tarkov, не купуємо, не граємо, War Thunder, не купуємо, не граємо, Atomic Heart, не купуємо, не граємо, і Squad 22 Зов також не купуємо, не граємо. І великий список інших ігор, які потрібно не купувати, проходити стороною і навіть не звертати на них увагу. Тому майте на увазі, запам'ятовуємо цей список, хто не знав, і не спонсоруємо Кремль за допомогою покупки цих ігор. Показали свіжий геймплей LEGO Batman, і він виглядає кайфово. Гра поєднує відкритий світ Готема з різними бойовими системами із Аркема, з платформою, головоломками і так далі. Нагадую, що гра вийде уже в 26-му році, і це дійсно похоже на Аркем. Там буде 7 персонажів, якими можна буде керувати, так що це Бетмен, Гордон, Робін і так далі, навіть Кетвумен буде. Так що хто любить такі ігри в стилі Бетмена, тим паче ця виглядає досить непогано. Я ставте її в вішліст і купуйте на виході. У нас новий ігровий скандал, де шоти голова Gearbox Реді Пічфорд різко відреагував на фанатів, які критикували Borderlands 4. Типу, гравці скаржились на погану оптимізацію, на фризи, несправність якихось режимів і так далі. Пічфорд заявив, що нібито проблема в 4К нитиках, які грають ігри з застарілим желізом, і типу сказав: не створіть свій двіжок, а потім вчіть нас, як створювати ігри. На що йому відразу спільнота відповіла, типу, аля, не вмієш оптимізувати ігри, не став за них 70 баксів. І так далі, і так далі. Тому, якби, я вважаю, що здорова, здорова людина буде на стороні ігрової спільноти, тому що дійсно ставити 70 баксів за гру, яка не може бути нормально оптимізована, з кучою фризів, вильотів і проблем, це дійсно якби крінж. Можливо, його і ці вирази всякі, вони якось типу вплинуть на репутацію Gearbox, так що хто хоче якось піднасрать, <laughs> шукаємо його в Твіттері і пишемо в коментах, що він говно.
А я нагадую, що 20 12 червня 2026 року виходить шоста частина дуже страшного кіно. Сценаристи будуть ті ж самі і вже назвали фільми, з яких будуть робити пародії. А це фільми "Грішники", "Єретик", "Крик", "Ноу", "Пастка", "Довгоніг" і "Я знаю, що ви робили минулого літа". Це можливий список із фільмів. Не факт, що вони дійсно туди попадуть, але сам факт того, що це більш такі вже новіші трошки фільми, він стає цікавим. Ставте лайк, якщо вам подобається новина, і напишіть, яка частина з дуже страшного кіно вам найбільше подобалась, або який момент. Мені, наприклад, подобався, я не пам'ятаю, яка це була частина, це була, по-моєму, друга частина, там, де чувака завернули в косяк і курили, типу, <laughs> це була саме прикольна, як на мене, частина. А вам яка зайшла? Був невеликий витік інформації щодо фанів God of War. За словами інсайдера Тома Хендерса, він в себе на подкасті сказав, що, можливо, Кратос буде мати озброєння єгипетського меча. Це меч коса із стародавнього Єгипту, і такий вибір зброї, він підштовхує на думки те, що дія дійсно може перенестися у Єгипет і буде тісно зв'язана з єгипетською міфологією. Не знаю, наскільки це правда, можливо, це просто міф, але Том Хендерсон, він багато дає різних зливів, тому він 100% крутиться у темі криптоігроіндустрії, верніше. Тому пиши в коментах, чи ти вважаєш, що дійсно цей витік є правдивий, і де, в якому світі у нас буде наступна частина God of War. Буде цікаво почитати. Скоро Wallpaper Engine нам буде не потрібен, тому що Windows 11 тестують нову функцію, де можна буде ставити нативні відео на робочий стіл. І вже навіть деякі інсайдери повідомляють, що вони заходять і це все показують, як включити і так далі. Функція нагадує стару добру Dream Sense, яка була колись у Вісті, її прибрали. Тому пишіть, чи чекаєте в коментарях таку фічу на Windows 11, щоб можна ставити якісь відео, там заставки на робочий стіл. Я, наприклад, користуюсь Wallpaper Engine і не знаю, чи буду взагалі переходити. Я таки залишусь, купив його в Steam, і він працює у мене вже не знаю скільки років, і я не жаліюсь. 9 вересня було викрадено браслет фараона, якому 3000 років. Це був браслет правителя Єгипту 21-ї династії.
Співробітниця музею передала його якомусь посереднику, далі його перепродали за 4 тисячі доларів і переплавили на ювелірку. І тепер виходить, що артефакт віком в 3000 років просто зник. Можливо, мені здається, що вже його не буде можливості як врятувати і так далі. Пишіть в коментах, що ви думаєте по цій новині і хто міг просто так взяти і переплавити. Ну, я думаю, навіть якийсь колекціонер міг би забрати готовий браслет, за якому 3000 років, а так його просто переплавили. Печально. У Steam вийшла нова кооперативна гра, яка називається Jump Space. Це гра, яку прирівнюють зараз до космічного Sea of Thieves. У геймплеї ви з командою до 4 гравців мандруєте галактикою на космічному кораблі, і під час місій вам потрібно не лише літати, а й висаджуватися на планети, збирати ресурси і боротися в битвах неземних і так далі. Ви можете управляти кораблем, ремонтувати, робити апдейти, слідкувати за різними системами. А що саме цікаве, що кожен з гравців може взяти на себе якусь різну роль, тобто це якийсь інженер, підтримка, боєць і так далі. Гра вже має дуже багато позитивних відгуків в Steam і коштує всього 350 гривень. Чи справді Jump Space може стати хітом, ми цього не знаємо. Напишіть в коментах, чи ви грали її. Якщо не грали, чи будете грати після цього відео з друзями. Буде цікаво подивитись.
This is what happens when you eat pineapple pizza.
Ставте лайк, якщо вам подобається така тема. Досить дивна новина. У нас інсайдер Даніель Річман написав, що на ролі Волан-де-Морта зараз кастингують як і чоловіків, так і жінок. Так що новим Волан-де-Мортом може стати жінка, але поки офіційних підтверджень від HBO немає. Не знаю, як це сприйняти взагалі. Напишіть в коментарях, чи хотіли б бачити, де Волан-де-Морта буде грати <laughs> Белла Рамзі. <laughs> Надіюсь, ні. На чому тільки не запускали Doom, цього разу ентузіаст прошив свій под і зробив так, щоб картинка на його поді приймалася з комп'ютера, і тепер між затяжками можна бахнути пару демонів в Doom на екрані з розміром з марки і так далі. Так що його запускали вже на тесті на вагітність, на банкоматах, а на вейпі це щось нове.
Напишіть в коментах, на чому ще не запускали Doom, де потрібно запустити. Або, можливо, на чому ви знаєте, що вже запустили, чого не знаємо ми. Ну, це прикол. У Steam побили рекорд, і хтось володіє аж 40 тисяч іграми і отримав унікальний значок «Колекціонер 40 тисяч плюс». Давайте розберемо, хто це такий і скільки він витратив коштів. Я знайшов інформацію на Reddit, ім'я гравця Sonic Legend, він із Шанхаю, і він збирав ці ігри понад 15 років, тобто його аккаунту 15 років. Вартість колекції за ринковими цінами становить близько 640 тисяч доларів, але купувались ігри через скидки і так далі, і воно приблизно дорівнює десь 250 тисяч доларів. В профілі видно 22 тисячі DLC, вони не входять в 40 тисяч ігор, тобто це все куплені ігри, не безкоштовні, а конкретно куплені. І там в нього мільйони награних годин досягнень, різних досягнень і так далі. Для того, щоб зіграти ці всі ігри і пройти, треба приблизно 7 років безперервного геймінгу. Це не знаю, чи це рекорд, чи це феномен, але витрачати такі гроші на бібліотеку і на ігри, які ти ніколи не проходиш, ну ми це вміємо, ми це робимо, але не в такій кількості. Напишіть в коментах, хто б з вас має яку колекцію, а особливо з цієї колекції він ні разу не запускав в ніяку гру, ту, що він купив. Буде цікаво подивитись. У мене багато таких ігор. Netflix інвестував 700 мільйонів баксів на серіал «Відьмака». Причому на останній четвертий сезон більше 220 мільйонів. Тобто виходить, що перший сезон був 92 мільйони, другий 176, третій 175, четвертий 220. В цілому це 720 мільйонів доларів на не зовсім популярний серіал. Хоча, чесно кажучи, мені перший сезон подобався, тому що альтернативи як такої в нас немає, і Відьмака я люблю, у мене є всі книги. Але всі ми критикуємо цей серіал через відхід від книг, від ігор і заміну тим більше головного героя. Генрі Кавіла вже не буде у четвертому сезоні у нас новий Геральт. І я не знаю, це гігантськи дорого, це великий ризик для Netflix. Я не знаю, на що вони розраховують. Можливо, вони розраховують, що фінальний сезон переб'є всі їхні витрати, але я чомусь трішечки сумніваюсь в цьому. Але ми побачимо. В будь-якому плані буду дивитися четвертий сезон, тому що франшизу по Відьмаку я дуже люблю.
Пишіть в коментах, що ви думаєте, чи буде це фінальний сезон, чи вони далі будуть доїти цією франшизою і будуть знімати всякі інші розгалуження, інші серіали і так далі. Буде цікаво почитати. В Україні вже вийшла нова книга по Відьмаку Анджея Сапковського «Роздоріжжя круків». Вона переведена на українську мову, я вже її купив. Коштує вона на сайті KSD 290 гривень всього-навсього. Бачимо, що від зовсім інша молодий тут Геральт. Це великий день для фанів. І це приквел, що розповідає нам про молодого Геральда, коли він ще не був легендою. Тобто це, можна сказати, його найперші якісь випробування, які формують його шлях, той, що ми вже знаємо. У мене є всі книжки, я досить довго чекав, поки переведуть цю книгу на українську мову, її перевели, так що зараз чудова можливість спокійно зануритись у літературний світ і почитати цю частину. Напишіть в коментах, чи будете ви читати, якщо потрібно, залишу вам посилання, де я її замовляв, і можете також там її собі замовити. Томас Шелбі повертається. BBC і Netflix офіційно підтвердили вихід двох нових сезонів по гострих картузах, і події розгорнуться в 53-му році, де Бірмінгем буде відбудовуватись після Другої світової війни, буде нове покоління родини Шелбі, але Кіліан Мерфі, він не зникне, він буде брати участь у серіалі. Формат буде звичайний, 6 епізодів у кожному сезоні, і це буде не просто спін-офф, а пряме продовження нашої легендарної історії, яку чекали всі фанати. Пиши у коментах, ти за нових Шелбі будеш, чи все-таки будеш дивитися тільки заради Кіліана Мерфі і Томаса Шелбі. А я нагадую, що Windows 10 уже закривається менше, ніж через 2 тижні, тобто 14 жовтня, але є нюанс. Microsoft зараз пропонує платну програму ESU, щоб бізнеси могли отримувати патчі після дедлайну. Для звичайних юзерів такої халяви не буде і продовжену підтримку не обіцяють. В інтернеті зараз гуляє дуже багато лайфхаків з PowerShell скриптами, але будьте уважні, я рекомендую їх не використовувати, тому що там часто можуть зашити якісь дрейнери чи майнери. Тому не нашкодьте системі. Висновок дуже простий. Ми або готуємося переходити на Windows 11, або шукаємо якісь легальні ключі через бізнес-канали, і щоб не бути в ризику. Тому напишіть в коментах, ви як взагалі лишитесь на десятці неоновленій, чи ви поставите собі 11 Windows. Цікаво буде подивитися, я давно вже прийшов на 11-ку і, в принципі, ну, не відчуваю ніяких проблем. Як у вас?